Наше життя це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи.
Здорово.
Здравствуй.
Как дела?
Кадиллак?
Как дела?
Канделаки? Тина? Тебе нравится Тина? Как дела?
В смысле?
Плохо дела, потому что, смотри, не находятся собеседники, какие-то быки в этой рулетке сидят. Оскорбляют.
<laughs> А, в смысле, не находится?
Не находятся нормальные, одни быки.
А, я думал, типа, надо, наоборот, быть быком. Понял.
Не, не надо быть быком. А ты на гитаре играешь?
Я-
Сыграй что-нибудь хорошее такое.
М, грустная?
Да, да, грустное.
Если прям очень грустно, то подожди, у меня есть две мелодии.
Угу.
Одна с боем, другая просто перебор.
Давай, перебор.
Подожди.
А я буду петь. Ти уяви, якби ми могли стирати пам'ять зі свого мозку. Ми би стирали всі непотрібні моменти, це було б так просто. Ти прибрала мене назавжди, ніби не жив я ніколи з тобою. Я би залишив лише тебе в голові і більше нікого. Це перемога над почуттями, а може невдала поразка, щоб залишалась тоді пустота чи добра приємна казка. Пастка, в яку потрапляли б не одиниці, а цілі мільярди. Все це гра, подібна до гри, наприклад, у Форт Боярді, чи може в більярді, коли ми кулі, що не влітають у лузи. Ти уявляєш моє життя без симпатичної музи. Лузер, можливо, але сподіваюсь на краще. Тізер наживо бачу, втрачати нема що.
Ты красавчик. <laughs> Еб.
Наше життя це стрім, Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.